Із-за того, якою ціною це все добивається, це важко назвати е, успіхом і перемогою, я так вважаю. Типу, конкретно мої успіхи заключаються в тому, що півтора року назад я спілкувався виключно російською мовою, от, а зараз я е, більше не приймаю позицію того, щоб спілкуватися російською, от, і хочу тільки українською. І хочеться більше свідомості. Успіх і перемога буде те, що люди почнуть переходити свідомо з російської мови на українську.
Це те, що більшість українців почали переходити на українську мову, поважати культуру, носити вишиванки і взагалі розуміти, де вони знаходяться, що вони українці.
Херсон, це без, сум- без сумнівів, і Харківський напрям, напрямок це Ізюм.
І вони навіть наразі Бучу трохи вже виганяють тих кацапів, нехай вони йдуть, здихають, бо інакше я не можу сказати.
Більшість людей почали ніби з східних областей, почали вже говорити на українській, такі ламані, звичайно, але стараються. Об'єдналися українці. Почали, що почали? Затримати людей, які на хабарях.
Наша армія, якщо говоримо про Збройні Сили України, це одна із армій, яка заслуговує, наприклад, для всіх армій світу. Що найбільше вразило в наших військових – національний дух, конкретна ідентифікація з поняттям військовослужбовець Збройних сил України. Це найперше і це найочевидніше, що заслуговує на увагу. Ну і цей е, зразок героїзму, прикладу, мужності, е, патріотизму, такого щирого, потужного українського духу.